Привіт! Мене звати Настя, я навчалася в освітньому центрі «Я в курсі» на курсі з підготовки до екзамену з історії України, і я хотіла б поділитися своїми враженнями після проходження курсу. Найперше і, мабуть, найголовніше – це результат. Хочу сказати, що за час проходження курсу мої знання з історії України неперевершено покращилися, і я вважаю, що причиною цьому є чітко вибудований алгоритм роботи, який включає в себе опрацювання теорії, вебінари з викладачем, перевірні роботи, контрольні роботи та навіть симуляція проходження справжнього З Н О. До речі, усі матеріали, які потрібні нам для підготовки до занять або ж під час роботи, знаходяться в модулі. Він представляє з себе онлайн особистий кабінет, яким кожен студент може користуватися в будь-якому місці в будь-який час. Інтерфейс дуже зручний та простий, все зрозуміло, з цим питань точно не буде. Окремо хочу за чудово організований як навчальний процес, так і, так би мовити, позашкільний процес, оскільки разом з студентами та викладачами центру «Я в курсі» ми ходили до музеїв, ходили на екскурсії, і таким чином це була чудова можливість познайомитися очно, оскільки з більшістю студентами ми не знайомі, тому що ми навчалися онлайн. Таким чином ми поєднували приємне з корисним. Ну і, звичайно, не можу сказати про нашу групу, навіть незважаючи на те, що ми навчалися онлайн і майже ніхто один одного не знав, за час проходження курсу ми стали дуже дружними, і навіть зараз, уже по завершенню, наш загальний чат існує досі і майже щоденно обговорюємо питання порядку денного. Дякую, я в курсі.